Дня. Ось такий ось апарат є. Sturm. Він трошки підрозібраний. Зняв власник оцю кришечку. Я так думаю, в мене такий не попадався, але щось по внутрянки дуже схоже на Дніпро М. От. Ну, там Дніпро М, ще може якийсь. Ну, це таке. Що з ним сталося? Так, а ну параметри зразу подивимося. 60 вольт, 220 максимальний. 275 ампер, ну, жесть, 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 конечно. Так, що з ним сталося? Труба на нього впала металева. Ну, мабуть, як він падає і труби падають, то значить транзистори вибиті. Продзвоню, подивлюся. Зараз зроблю <clears throat> ввод нормально, бо тут, бачите, полупалось. Ну що ж, тут не гума, а пластик. Ось, бачите. Пластиковий провід. Зараз зроблю. Я, в принципі, знайшов, там дежурка здохла. Навіть знаю, чому там дорожка неначе згоріла повністю одна. А згоріла дорожка, то там і мікросхема. Я прозвонив, неначе дохла, і може трансформатор, що хуже всього будь. А там трансформатор хитрий. Хрен знайдеш, мабуть, його. Ладно, подивимося. Продув його, ну це зробилося. Продув. Да, ось дорожка, де вона? Ось. Ось дорожка дохла, ось вона. Згорівша. І на трансформатор. Якщо трансформатор згорівший, то тут трансформатор 216 33 26. Не знаю навіть, де такий брати. <clears throat> Подивлюся. Ну, я такий не зустрічав. Якщо він здох, треба випаювати цю плату, субмодуль, де трансформатор стоїть, і перевіряти. Шимка дохла однозначно. Так, перевіримо індуктивність. Оце неначе первічка.
5,9. Дальше вторичка 1,4. І тут не знаю, які, я не заміряв. Ну-ка так навмання. 2, 3. Щось дуже велика. Індуктивність. А, він просто здох в мене. Батарейка зараз не сівша, то видно. Все, нормальна індуктивність. І тут. Та що ж таке? І тут була менша. Це щось, ну, о, все, сів, значить, він неправильно показує. Покажу, перевірю мікросхему. Так, в мікросхемі перша нога це ця земля. Друга нога це що? Це виход на зворотній зв'язок по обмеження по струму. От, тут 0 від землі, ну, це зрозуміло. А тепер третя це живлення. А живлення 12 вольт пробито. <clears throat> От вам. Бо тут повинен резистор стояти, ось струмовий резистор. І на землю йти. Але земля тут запитана. Треба подивитися, як воно, чи там є. Так, перша, друга, третя, четверта. Перша, друга, третя, четверта. І тут вона сюди. Земля. Да, тут вона дзвониться. Ну, головне, що земля і живлення дзвониться на 0. 12 Ом там. Значить, шимка дохла. Тут ще не все, тут ще й по живленню, дивіться, ось це нога живлення, вона йде на цей резистор на 68 кОм, з нього йде на, ну, із первічки, більше всього, з трансформатора. Йде, ну, тут така справа. От. І дивимося, сюди йде ось резистор на 10 Ом. І дивимося, а він в обриві. Зараз подивимося цей діод, щоб уже О, діод нормально. Значить, резистор під заміну. Шимка запаяна. Ось резистор запаяний. Ще не одмив, буду одмивати, бо ще плату запаяю. Тут ось, так як згорена доріжка одна, і на другій ножці, це на друга ножка трансформатора згорена, а третя підгорівша там, то я не захотів випаювати трансформатор, щоб там наращувати дорожки. З цієї сторони ось зробив. Може, трохи колхозно, але зате надійно. Тут, бо отут підгоріна дорожка, вона може трошки є, але краще продублювати таким чином. Ну, все, зараз запаяю, буду перевіряти. Так, підключив зовнішній блок живлення. Силу відключив, щоб транзистори не уграти. Пробуємо, як він буде. Подаю напругу потроху. О, включився. Але вентилятор... А, тут вентилятор більш всього, що працює тоді, коли торкнешся електродом і він запускається. Тут така схема, бо тут нема кнопки вимкнення. От. Коли торкнешся електродом, тоді запускається вся схема. А ну, попробуємо. Мабуть, так, де тут транзистори? Ось транзистори. О, щось є. О, норма. Так, а ну-ка подивимося. 35 кілогерц. Так. Ладно. Скільки ж тут? Ну, dead time більше одної мікросекунди, дивіться. 1,5 мікросекунди. Нормальний dead time. О, так. Ну, до цих доберуся. Транзисторів, де ось ще цей транзистор. Норма. Ще до цих доберуся. А ну-ка. Голова заважає, ну, вибачайте зараз. А ну-ка. О, норма. І тут на цьому. Норма. Я вам скажу, що власнику повезло, що транзистори не бахнули. Бо було б бо. Так, все. Миємо, лакіруємо, збираємо докупи і перевіряємо. А, ще запобіжний резистор припаяю 1 Вт 1 Ом. І все.
Так як кнопки нема, нема що ввімкнути, то я просто вімкнув і він ввімкнувся. Ого, багато набалакав. Так, напруга 20-30 вольт. А ну-ка зараз пробуємо. Да, точно. Запрацював, скидає до 30 вольт. О, так. Антизаліпа тут нема, дивлюся. Так, що він може? 150 ампер. Ну, достатньо для нього з головою. Та не тільки для нього, для будь-якого домашнього 150 це вище криші. Або нормально, можна сказати. Так, пробуємо запалити. Беремо якусь запалювачку. Ось тут є запалювачка. Так, на мінімальному струмі. Ох. Запалюється щось такий струм серйозний. Мінімальний. Середина, мабуть, десь. Та, жарить аж бігом. Ну все, оце таке. Буде жить, куди він дінеться.